другого січня церква вшановує пам'ять святого Ігнатія Богоносця. Відомо, що цей святий мученик був учнем святого Івана Богослова і, власне, йому першому належить вживання терміну Вселенська церква. У відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму Климентія Шептицького, що у Львові, ми дізнаємося про те, ким же був святий Ігнатій Богоносець і чому він такий важливий для церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
другого січня церква святкує пам'ять святого Ігнатія Антіохійського, він же святий Ігнатій Богоносець. Дуже мало відомо пересічним християнам про цього святого, але однозначно є те, що він є дуже важливим для всієї церкви. Так? Знаємо, що він був учнем святого Івана Богослова, що він перший вжив термін Вселенська церква, і він був отцем церкви. Отже, хто такий святий Ігнатій Богоносець?
Святий Ігнатій Богоносець або Ігнатій Антіохійський, його по-різному можуть називати в церковних книгах і літургійних, був прямим наступником апостолів. Він жив в досить близьку до апостольської доби, і його зараховують також до так званих апостольських отців, тобто тих, які ще, згідно з переданням, бачили на свої очі апостолів. Ми не знаємо дуже багато про народження і раннє життя святого Ігнатія Антіохійського. Звичайно, одна з легенд його житті говорить про те, і це пояснює також його ім'я Богоносець, що він був тою дитиною, яку Христос поставив в центр, коли апостоли дискутували про те, хто з них більший, і сказав при цьому, хто з вас не стане таким, як ця дитина не може війти в Царство Небесне. Задля того, що Господь його поніс, ніби він називається в традиції Ігнатієм Богоносцем, хоча є також інші інтерпретації. Ми знаємо, що святий Ігнатій був єпископом Антіохії, і правдоподібно він був другим або третім єпископом після апостола Петра. Апостол Петро був першим єпископом Антіохії, і тоді, в залежності від традицій різноманітних життів, говориться про те, що він був або другим, або третім апостолом в Антіохії. Святого Ігнатія Богоносця Життя завершилося в Римі. Тобто він був викликаний в Рим, де ісповідницькою і мученичою смертю засвідчив Христа, свою віру в Христа. Згідно із життєм, він був відданий на розтерзання диким звірям. Це була одна з забав, яка відбувалася в тодішньому поганському Римі, і християни, як е, ті, які вважалися в імперії ненадійними, дуже часто ставали жертвами таких ігрищ, які відбувалися в різноманітних публічних місцях в місті Римі. Святий Ігнатій Антіохійський також дуже важливий тим, що від нього, як одного із апостольських отців, залишилося декілька текстів. А саме по дорозі до Риму він написав декілька листів, послань до різноманітних, е, різноманітних церков, які на той час вже існували, християнських спільнот. І ці тексти є надзвичайно цінним свідченням віри християнської першого століття, фактично, бо згідно із традицією його було замучено приблизно в сто сьомому році після народження Ісуса Христа.
На ваш погляд, святий Ігнатій Богоносець лише тому, що за переданням він був тією дитиною, яку взяв до рук Ісус Христос, коли виник спір між апостолами про первенство, чи, можливо, він був особливим через своє богослов'я?
Ну, Ігнатій, Ігнатій Богоносець сам себе, в, згідно із свідченнями, які передані нам життєм, називав богоносцем. І, звісно, є дискусія, чому саме його називають богоносцем. Чи тому, що він був тою дитиною, яку Христос поставив, чи тому, що він усвідомлював себе як той, який є носієм Христа. І е, така інтерпретація не, не просто можлива є, але е, вона набагато е, цінніша, аніж е, просто хлопчик, який був поставлений в центр апостолів. Е, кожен з нас е, не до певної міри, але істотно є богоносцем. Це не стосується тільки Ігнатія Святого, але кожен християнин в хрещенні, в Христа хрещається, в Христа зодягається. І від того часу Христос є невід'ємною частиною кожного з нас. Тому ми, кожен з нас, який є охрещений, само по собі є богоносцем. Цінним е- е- свідченням Ігнатія Богоносця є те, що це не є якась новітня, е- навіяна якимись модерністичними ідеями богослов'я, богоносності, але що вона сягає самих витоків християнства. То Самі християни на початках їх е, існування вважали себе носіями Христа. Їх основною ціллю, і в тому полягає також аспект мучеництва, аспект свідчення. Християнин – це той, який несе в світ Бога, оскільки Бог істотно в ньому перебуває. Найтіснішою е, унією, найтіснішим зв'язком е, через таїнство хрещення християнин стає носієм Христа, носієм Бога.
Святий Ігнатій Антіохійський є автором сімох важливих послань. Вони є важливими ще також з історичної точки зору, бо показують нам, в якому становищі була церква в першому-другому столітті. Отже, про що ці послання?
Дійсно, послання святого Ігнатія Антіохійського є дуже цінним джерелом ранньохристиянської духовості і не тільки духовості, але певних структур ієрархічних, тому що в цих посланнях представлена церква, згуртована навколо єпископа і пресвітерату. В цих посланнях заохочується до єдності церковної, в цих посланнях заохочується до сміливості в мучеництві. В цих посланнях дійсно є пересторога перед боязню вислову свого як мученика, як свідка Христового. І вони до певної міри не уступають по своїй цінності, також і в описі певних моральних питань, не уступають по своїй цінності посланням святого апостола Павла до різноманітних церков ним заснованих. Безсумнівно, вони є дуже цінним джерелом для традиції церкви.
Святого Ігнатія Богоносця вважають тим, хто встановив антифонний церковний спів. Власне, чи це є правда і в чому полягає такий спів?
Справді, одна із версій житті святого Ігнатія Антіохійського говорить про те, що він був спостерігачем небесного піснеспіву, небесної літургії і, власне, бачення цієї небесної літургії полягало в антифонності виконання співочого. Можливо, кілька слів про те, що собою являє антифонний спів. Антифонний спів полягає в тому, що із псалма або якоїсь біблійної пісні вибирається декілька важливих віршів, і тоді до них твориться приспів. І приспів є своєрідною відповіддю. Антифонейн означає відлунювати, тобто від, відповідати на якийсь спів. Це могло відбуватися між співцем і церковною спільнотою, або між двома хорами, або між двома співцями і двома хорами, які на це відповідали. І Практично в катедральному богослужінні, такому як в Єрусалимі, наприклад, чи в Константинополі, в основних церквах, антифонний спів був основною складовою богослужіння. Безсумнівно, наприклад, в Константинополі до одинадцятого століття, а подекуди і до чотирнадцятого століття, наприклад, в Солуні, в катедральних богослужіннях кожне богослужіння мусило мати єдність трьох антифонів. І ем, антифонний спів залучає спільноту до е, участі в літургії. Тобто хтось заспівує, всі решту йому відповідають якимось коротким або більшим е, текстом, який вони знають на пам'ять. Е, на жаль, в нашій візантійській літургії цей антифонний спів дещо занедбаний. Е, насправді, здається, літургія божественна є лише єдиним богослужінням, в якому він залишився до певної міри в такому своєму автентичному, автентичному варіанті. Натомість ми бачимо на прикладі новітніх релігійних формувань, таких як, наприклад, спільнота Т З, що антифонний спів дуже добрий для того, щоб створити молитовну атмосферу, створити літургійну атмосферу дуже різноманітних людей, які приходять для того, щоб славити Бога.
А як зображують святого Ігнатія на іконах?
Святий Ігнатій Богоносець зображається, звичайно, як єпископ. Тобто це він мученик і сповідник, але він є єпископ, тобто священномученик в єпископських ризах він зображається як той, який навчає народ, інколи подібно до Святого Миколая, наприклад, з якоюсь книгою чи з сувоєм. Існують також зображення чи іконографічні зображення мучеництва святого Ігнатія Антіохійського. Зазвичай там просто зображений він з якимись левами чи іншими тваринами, такими хижими тваринами, які ну, просто його, його з'їдають там чи розтерзують. І в такий спосіб він прийняв мученичу смерть.
Ключовою думкою у тих сімох посланнях святого Ігнатія є, власне, те, щоб бути християнами не на словах, а в ділі. Гадаю, що в сучасному секуляризованому світі тяжко сповняти це послання святого. Власне, багато людей визнають себе християнами, скажімо, зовнішньо, беруть участь у літургіях, в різних молитвах, там, в різних долучається до благодійності церковної, так? Але це не завжди є внутрішньо таке пережиття. Власне, як бути християнином не на слові, а в ділі в сучасному світі?
Відповідь на це питання криється в імені цього святого – Богоносець. Треба навчитися бути богоносцями. Свідомість того, що в тобі постійно перебуває Бог, буде спонукати тебе до дії так, якби з тобою кожного, кожної секунди, кожного разу перебував Бог. Свідомість того, що ти носиш Христа, який дасть тобі силу ісповідництва, не тільки словесного, але і дієвого, повинна нам допомагати дійсно бути християнами не на словах, а на ділі. Знання того, що святі потерпіли мученичу смерть за те, що вони визнали Христа і були вірні християнським заповідям, є заохоченням для нас слідувати їхньому, їхньому життю, їхньому поступу. В цьому і полягає послання святого Ігнатія Антіохійського чи Ігнатія Богоносця для нас. Постійна свідомість присутності Бога в нашому житті. Не тільки на літургії, так як ви сказали, але кожного разу, що ми робимо? Пишемо послання до якоїсь церкви, подорожуємо до в'язниці, на смерть, не знаю, в поле, на роботу і так далі. Немає значення, завжди з нами подорожує Господь. І цей Господь є запорукою того, що страх повинен бути в нас відсутнім, невпевненість повинна бути в нас відсутня, сумнів повинен бути в нас відсутній, оскільки ми несемо в світ не якусь аморфну масу, не якусь там певну кількість молекул нашого тіла, але самого Господа, Творця цього світу і звершувача цього світу, причину і ціль цього світу. Це послання святого Ігнатія Антіохійського для нас.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, і ми говорили про життя святого мученика Ігнатія Богоносця.